Навчально-виховний процес в еколого-натуралістичному відділі Нововолинського центру дитячої та юнацької творчості забезпечується педагогічними працівниками і техперсоналом. Навчальних кабінетів для навчання є 6. В матеріальну базу також входить земельна ділянка, яка має 1,08 гектара, крильчатник, нутричатники, є теплиця для дослідів юнатів у закритому ґрунті. При еколого-натуралістичному відділі створена невеличка школа народного ремесла, яка включає в себе гуртки лозоплетіння, різьби по дереву. Дітки займаються в нас із маленьких і до старшокласників. Маленькі дітки – це дошкільнята, це юні друзі природи наші, яким прививається любов до природи. Займаються дітки середнього шкільного віку, це також юні друзі природи, юні овочівники, юні квітникарі. Старшого шкільного віку це в основному діти різьби по дереву, художня обробка деревини і лозоплетіння. Також це і діти юні екологи. Безпосередньо всі діти, і маленькі, і дорослі, залучаються до трудових акцій, до Дня довкілля, до різноманітних змагань, конкурсів. В нас створений невеличкий куточок хліба. У нас працює екологічна стежка «Берегиня». В нас створена екологічна агітаційна бригада «Еколог», яка на сьогодні в цьому році є призером обласного конкурсу агітаційних екологічних бригад. На земельній ділянці дітки також закладають досліди. Вона називається навчально-дослідна земельна ділянка, де проводяться різноманітні досліди з рослинами. У нас працює екологічна стежка «Берегиня», на якій діти на природі проводять заняття, досліджують природу, спостерігають за природою. У нас матеріальна база одна із кращих, скажімо так, входить до десятки кращих в Україні. Це і трактор у нас є, причіпне обладнання, тобто плуг, культиватор, причіп. Тобто земельна ділянка, вона рахується як і кормова база для нашого невеличкого господарства. В крольчатнику ми вирощуємо кролики і реалізуємо їх. У теплиці вирощуємо розсаду квітів, помідорів, перцю також реалізуємо, де дітки самі і досліди закладають, і вчаться працювати на землі, спостерігають за ростом і розвитком рослин.
На сьогоднішній день в нашому відділі займається 490 учнів. Так як я вже говорив, це від молодшого шкільного віку і до старшокласників. Це по 11 профілях, як я вже говорив, це і гуртки і юні друзі природи, і кролівники, і овочівники, і рослинники. На сьогоднішній день ми маємо дуже багато переможців різного рівня, обласних, всеукраїнських, міських. Дітки дуже задоволені своїми роботами. Вони отримують призи, приймають участь в різних акціях екологічних і садять дерева, садять кущі, прибирають територію, берегові лінії озер, очищають джерела. Тому мені би хотілося, щоб чим побільше діток можна було би залучити до цього навчально-виховного процесу для привиття їм любові до природи, тому що якщо дитина любить природу, вона буде мати добре серце.